І знаєте, дуже багато людей розлетілось талановитих. Хоча я вважаю, кожна людина талановита, просто один може розкрити свій талант більш швидко, більш широко, хтось все життя живе і, і не дуже розкриває свої таланти. Але я вважаю, що кожна людина талановита. Ось кожна, апріорі. Богом так закладено, що у кожному з нас є певний сенс життя. Певний сенс життя, певне там призначення, місія, таланти, які бажано розкрити. І я бачив стільки українців, які в Україні, ну, там, займали якісь посади, працювали на цікавих роботах. Там, наприклад, жінка була керівником банку, і не просто банку, а там керівником м- мережі банків, а тепер вона прибиральниця. Просто прибирає, миє квартири. Інша жінка була в Криму, також керівником цілої мережі банків. Зараз працює масажистом. Це не означає, що бути масажистом погано і чи вона відчуває себе погано. Вона навіть радіє тому, що в житті все змінилось. І вона і аюрведу вивчила, і масажист, і реабілітолог, і різні-різні процедури робить, пішла в духовний розвиток, і їй окей. І це добре. Але, наприклад, я спілкувався з жінкою, яка керівник банків, а, і вона працює прибиральницею, тому що їй треба годувати свою дитину і себе якимось чином. І їй не окей, вона керівник, вона хоче бути керівником, робити масштабні проекти. А куди вона влаштується у Франції? У Франції неможливо влаштуватись. Якщо ви лікар, якщо ви вчитель, якщо ви банкір, юрист, ви не можете влаштуватись у французькі установи і почати працювати. Тому що